Доброго ранку, мої передплатники україномовного. Знов йду на роботу. Все як завжди. Сьогодні у нас вже 18 вересня 2024 року. Попрохладнішало. Вітерець дує, небо, але осінь, що ми чекаємо? Як пройшла ніч у Харкові? Та все як завжди. Найголовніше, що вибухів не чув. І це гарно. Ну, а тривоги, вони вже звичайно. Тривоги, відбій. Все як завжди. Люди каштани збирають. Я підійшов, спитав, скільки коштує кілограм каштанів, якщо здати. Каже, по 3 гривні. Так що і в Харкові приймають. Ну, в тому році у Миргороді по 7 гривнів навіть приймали. Ми здавали, може, <laughs> треба дитині сказати, їй буде цікаво. І спорт, і фітнес, і прибуток. Що ще розповісти, навіть не знаю. Водичка є, світло є. Життя продовжується. Навіть не тепла, гаряченька водичка вже є. Труби поміняли у нас. Так, а жити можна, якщо б ще не стріляли, не гуділо б. Зовсім гарно було б. Ладно, будемо сподіватися, що так воно і буде. І дівчатка вернуться, повернуться. Через тиждень за ними їду. З наступної середи у мене відпустка, взяв на 3 дні. Так що, ладно, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, бачите, навіть асфальт перестелили. Все, до побачення, мої любі, гарного дня, пока.